Друзі, усім привіт! Що перше приходить вам в голову, коли ви чуєте словосполучення «сімейний автомобіль»? Деякі з вас відразу прикинули якусь баварську трійцю, наприклад, там бі ем ве, якийсь Audi, якийсь, можливо, Volkswagen. Але в нашому випадку сімейність, як я думаю, це великий, просторий, можливо, навіть високий автомобіль, тобто повинен бути або універсал, або кросовер. І сьогодні у нас дійсно сімейний автомобіль, який уже такий не досить свіжий, на мій погляд, але все ж таки заслуговує уваги, тому що їх уже можна знайти за доступними цінами на Авторія. І відповідно, сьогодні ми маємо таку можливість, і ми розповімо вам одну цікаву історію під назвою Citroën сі п'ять в кузові Універсал. Тому давайте починати. І почати хочеться з дизайну. На мій погляд, дизайн, е, універсала класний, прикольний. Якщо ми подивимося, як виглядає седан, ну це просто бред. Передня частина, хай вона, в принципі, така схожа з Citroenівською, якось вони ці риси підкреслюють, десь якісь такі полосочки роблять під хром. Це добре, це, в принципі, в стилі Citroën. Якщо ми копаємо, е, далі по задній частині, то от задня частина в універсалі мені подобається більше, ніж у седані, тому що в седані це якось виглядає вже не свіжо, не стильно, не молодіжно в кінці кінців. Тобто молода сім'я, яка хоче вже там має купити автомобіль для того, щоб їздити з жінкою, е, з дитиною, а вона хоче отримати, щоб це маш-, від маш-, від автомобіля те, що він був недорогий, він виглядав класно, не був сірим в загальному потоці цих всіх автомобілів, що є. Тобто на, на сьогоднішній день, е, типовий міський, е, поток автомобілів виглядає як? Пасати, Пасати, Вольц-, коротше, Volkswagen, якщо коротко. <laughs> Це заполонили ринок. Але коли тобі хочеться трошечки виділитися, то Citroën це саме для тих. Адже, по-перше, є лінзована фара. Їх дві штуки, якщо раптом хтось не знав. Е, далі, машина по кліренсу висока. Чому? Тому що вся та ж гідропневматична підвіска, про яку я вам розповідав тоді, коли ми починали цей відеоролик. Оцю маленьку, але вже велику історію по таймінгу, я не знаю, скільки ми зараз ідемо. Далі дивимося. Виглядає це все круто за, за рахунок чого? За рахунок того, що є підтримки під хром. Так, це фарбований пластик, добре, але є ці всі лінії, підтримочки, якось там все балансується з чорним. Це виглядає непогано. До того ж, парктронік раз, Їдемо далі. Другий, третій, чотири парктроніки, які можна буде також відслідковувати в себе за бортовим комп'ютером, який пищить. Це круто. З задньої частини у нас також є парктроніки. Я вам про це розповім, коли ми будемо казати про задню частину. Далі йдемо в профіль. В профілі вона виглядає круто. Розміри автомобіля дійсно такі властиві справжньому універсалу. Це мені подобається, тому що в профіль ти відходиш, і він такий довгий, об'ємний, прикольний. Навіть в салоні, коли ти сидиш за кермом, він тобі здається таким просторим, але насправді його база, ну, плюс-мінус звичайна. Але всередині відчувається, що це така простора квартира. І це також мене радує. В базі маємо непогані диски. Диски у нас ідуть на розмірі сімнадцять диски на п'ятдесят п'ятому профілі. Виглядає це непогано. Враховуючи те, що ми підняли цю пневмопідвіску в верхнє положення, це заява на перемогу, тому що сюди спокійно дві мої ладоні поміщаються. І відповідно те, що в випадку, якщо тобі раптом потрібно з'їхати кудись із траси, це тобі допомагає. Ти, тобто ти піднявся і собі спокійно вигрібаєш по цим всім ямам, по цим всім нерівностям, по цій всій дорозі, коли ти з'їжджаєш з справжньої автомобільної траси на якусь таке лісову дорогу, то оце просто класно. І це все робиться з салону в декілька буквально кліків. Якщо ми зайдемо на авторія, то з цим двигуном і з цією комплектацією автомобілів на всю Україну не так і багато. І це круто, тому що тут класний движок, не дивлячись на те, що це дизель з іншим корінням, але про це я вам розповім. Гідропневмопідвіска, хоча могла бути звичайна пружина, але це все зручності. Прості, банальні зручності. Якщо ми кажемо про е, концерн взагалі Peugeot і Citroën, вони люблять, а, та в принципі всі французи люблять за доступну ціну пихать максимальну кількість мульок, приколів, фішок. А, не завжди вони працюють коректно, але вони є, і ти можеш сказати, а диви, що в мене тут, а диви, що в мене там, і це круто. Поговоримо про двигуни. В нашому випадку це цікава історія, тому що тут широка гамма двигунів. Так, сюди. І отак, капот величезний. І цікава фішка в тому, що половинка ялинки залишилась на капоті. Це своєрідний такий шарм дизайну, на мій погляд.
Подивіться на це підкапотне. Це ві шість дизель, два і сім літра на двісті сім сил з двома турбінами. Ну, бітурбо він вважається. І ця історія, <laughs> це насправді не Peugeot і не Citroën. Ця історія від Форда. Ці автомобілі, точніше ці двигуни, розроблялися разом з Фордом. І всі їхні болячки насправді нас дуже-дуже банальні. Ну, по-перше, те, що кінчаються турбіни, це добре, в принципі, це окей. А далі відходжує цепь ГРМ в середньому сто п'ятдесят починає після цього трошечки провисати, це неприємно. Наступний факт – масляне голодання. Масляне голодання тут є, і після цього в тебе провертає вкладиші. Що ми отримуємо, в чому ми виграємо, маючи такий об'єм і маючи такий двигун? По-перше, розхід палива. В середньому вісім і сім дев'ять літрів, і для такого об'єму, для такої потужності це приємно. Другий позитив – це те, що момента дуже багато, коробка з ним справляється, і коробка тут непогано працює. І ти, в принципі, не рвеш його, він їздить в своїх якихось базових а, обертах. І якщо ми беремо цей же двигун і ставимо на більш важчий автомобіль, то ми вже отримуємо не такий ресурсний, не такий приємний. А тут в плані цього всього це збалансовано, і це можна вважати максимальний двигун для цього автомобіля. Ну, власне кажучи, комплектація у нас далеко не бідна. А, був ще трьохлітровий дизель, це по факту те саме, тільки з більшим об'ємом і більше чуть-чуть потужності. А болячки в них, в принципі, залишились ті самі стандартні. Що стосується інших двигунів, були ще бензинки, починалися від одного і шести літрів, закінчуючи трьохлітровим ві шість, потужним. А, але, в принципі, я не бачу сенсу, тому що ми розглядаємо це з точки зору, якщо б ви хотіли сімейний автомобіль ві шість, бензиновий, тим більше, на велику потужність, тут, на мою думку, не потрібен. Тут достатньо якогось двохлітрового бензинчика, який також тут був. Якщо розказувати про дизеля, то дизеля ще були один і п'ять, були двохлітрові, були два і два літра. І, в принципі, все з ними класно. Якщо ти грамотно її обслуговуєш, заливаєш якісне паливо, то, в принципі, що з бензином, що з дизелем, проблем не буде. Тому що в основному, що приїжджає? В основному на дизелях це п'єзоелектричні форсунки фірми Siemens. Якщо ми кажемо про бензини, то це все ж таки безпосередній вприск, який також має властивість трошечки робити голову цим всім ділом. Але в принципі, в принципі, все виглядає прикольно. Тут же знаходиться контур, який керує ам, Адаптивністю амортизаторів, це ж все ж таки пневмо гідравлічна підвіска. І один момент про цю підвіску скажу те, що в старих поколіннях, тоді, коли був ікс ем Citroën в дев'яностих, то в них була біда. Я не знаю, як це зараз працює. Ви мені, якщо ви власник цього автомобіля, ви мені дайте знати. Тому що якщо казати про школу дев'яностих, де це використовувалося, якщо в тебе раптово ця магістраль десь пошкодження, витика-, витікає ця вся рідина, то в тебе пропадає гальма, в тебе машина падає, і гідропідсилювач керма також перестає працювати. Я не знаю, чи пофіксили вони в цих поколіннях це все, це важлива інфа. Якщо ви знаєте, як це все більш детально там у вас відходжує, і скільки взагалі ця вся система відходжує, і скільки стоять а, стійки ті ж самі для того, щоб це все від-, обслужити, будь ласка, дайте знати в коментарях. Я думаю, ця інформація буде для наступних власників або тих, хто дивиться собі цей автомобіль, буде дуже і дуже корисною. На цьому, в принципі, по техніці можна закінчувати, тому що, як ви бачите, підкапотка сама по собі, вона не чиста, не намита, а це, відповідно, якість того, що сюди часто не потрібно лазити. Міняєш мастило, доливаєш омивач от сюди, і більше проблем немає. Їздиш, насолоджуєшся, тому що школа моторобудування Peugeot Citroën побудована так, ми навіть по нових автомобілях бачимо, так, що а, ти просто покупуєш, правильно обслуговуєш, і ці мотори добрі, вони класні. Peugeot Citroën з часом все ж таки вчаться, можливо, навіть там з кимось входять в колаборацію, як в цьому випадку з Фордом, і ці мотори ходять у них довго і щасливо. Але є один нюанс в цих двигунах, і я зараз про них вам розкажу.
Один нюанс цього мотора в тому, що оцей два і сім літра, те, що я вам казав, що він з корінням в колаборації з Форда, він ще встановлювався на автомобілі марки Land Rover, Peugeot. І момент в чому, що коли цей двигун стояв на автомобілі марки Land Rover, це був Discovery, це був Range Rover четвертого покоління. А нюанс в тому, що під ту масу він не розрахований, і ті мотори закінчуються там дуже і дуже швидко. А обслуговувати це все чудо дуже важко, тому що потрібно відривати кузов від рами. Тобто, якщо в тебе зламалася турбіна на автомобілі марки Land Rover, то ти знімаєш кузов від рами і обслуговуєш в такому знятому <laughs> вигляді, обслуговуєш оці турбіни. І проблема не в тому, що там турбіни зробити це якісь гроші коштує. Проблема в тому, що а, робота по заміні із турбіною буде дешевша, ніж робота по зняттю і одяганню назад кузова на автомобіль. Саме тому Land Rover Club, Range Rover Club плюється на ці двигуни два і сім і три літра.
А так загалом, якщо це автомобіль не важкий, почуває він себе дуже і дуже класно.
Artificial love, artificial love. Enough. And even if it was, we just mess it up. 'Cause we already.
Багажне відділення. Це просто скарб. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Чому? Тому що це універсал. Універсал від слова, власне кажучи, універсальність. Загальний сенс в тому, що тобі не потрібно когось просити, щось привезти. Сюди це поміщається легко. Задній ряд також можна скласти. В тебе буде рівна підлога. Захотів довгий якийсь там, не знаю, дощечки якісь, вагонку, ламінат. Тобто, от літо – це сезон такого, знаєте, будівництва, якщо ти житель села, тому що потрібно щось допрацьовувати, щось робити, щось купувати. І це сюди все поміщається просто ідеально. Ця полочка у нас прибирається, якщо потрібно. І універсальність тут просто розкривається на ура. Не, тому що база у нас велика, місця корисного багато. Знизу у нас знаходиться ніша. Давайте її піднімемо. Опа! В ній ще знаходиться купу інструмента, необхідно, щоб був в машині. Ніші ці доволі глибокі. Ось вони десь ось тут закінчуються. Є домкрат, є збоку ще кармани для різноманітного дрібного такого. І основна частина. Також у нас є лючок для лиж. В випадку, якщо ти потрібно просто щось довге провести, якусь трубу, наприклад, профільну, або ти купив П В Х-труби і ти хочеш зробити собі а, теплу підлогу, або, наприклад, там, зробити воду. Не ріжеш на місці, а береш довгі, через лючок цей ложиш, і все з тебе класно. Або якщо ти їдеш на відпочинок, цей лючок ти кладеш і їдеш. Це круто. І з кнопочки цивільно все по-багатому закривається і дотягується. Ну це, ну це круто. Для цього віку а, це просто класно. Тобто підтверджуємо аксіому про те, що Citroën, Peugeot, Renault та всі, в принципі, французи намагаються в доступний бюджет вкласти максимум опцій. І це круто. Задній ряд. І тут, на диво, нас зустрічає приємна відділка салону. Так, це шкіра, вона така якась жорстка трошечки на ощупь, але це шкіра, це круто. Далі. Перейдемо до плюсів. Підлокотник.
Він є, це круто. Зразу же під ним є ніша для різноманітних дрібних якихось дрібничок. Вибачте за цю <laughs> а, таку сумбурну а, розповідь, але так і є. Сюди телефон, а, планшет навіть якийсь маленький семидюймовий поміститься. І це круто, в деяких автомобілях є підлокотники, на цьому дякую. А, тут же в ніші знаходяться підстаканники, де ти можеш ставити свої напої. Є навіть отакі от прикольні кармани. Сюди можна, в принципі, поставити пляшку, але вона невелика. Якби вони були чуть-чуть вищими, вже якась пляшка об'ємом один літр спокійно сюди ставала. І з класних позитивних речей, які я навіть не очікував побачити тут, це шторка механічна. Це прикольно, це офігенно. І навіть а, я скажу те, що там в старому якомусь бізнес-класі а, були такі ж навіть шторки механічні. В нових автомобілях, зрозуміло, якщо це якийсь бізнес-клас, там можна було зустріти електричні, але просто а, в сімейному автомобілі зустріти шторки. Тут же такі скромні воздуховоди, які можна регулювати, подати, не подати, ручки страху. І, в принципі, все. Я вам скажу те, що на задньому ряду сидіти комфортно. Тут же, якщо потрібно, попільничка, прикурювач. Якщо ти не палиш тютюн, то ти можеш сюди підключити зарядку і заряджати свої гаджети. І спереді водія також є прикурювач. Це зручно, це круто зроблено для свого віку. І далі тому ми перемістимося за кермо і відчуємо а, всі, а, знаєте, всі тонкощі володіння цим французьким автомобілем. Тому ми сідаємо за кермо і їдемо кататись.
І от ми сіли за кермо. І це незвичайно. По-перше, мультимедійний руль. Це круто, це класна комплектація, тут куча різноманітних кнопок, всі ці керування, все це якось є, є круїз-контроль. Але один момент. Я кручу руль, а сама ця мультимедійна частина стоїть на місці. Потрібно звикнути для цього, тому що отак от я вперше сів за це кермо, і мені потрібно поки що підглядувати туди, куди я нажимаю, що і як тут все працює. Але загалом, якщо поїздити тижня два-три, війти в режим, до цього звикнути, то я думаю, це буде прикольно. Але це фішка Citroën, який любить щось таке незвичайне, прикольне сюди поставить. Далі пройдемося по самій панелі. Панель тут така прикольна, є кодовий замок від твого під'їзду. Це <laughs> прикольно.
Двохзонний клімат-контроль, який керований, в автоматичному режимі може бути, є кондиціонер. А, тут багато різноманітних органайзерів, тобто тут якась поличка з підкурювачем, тут поличка, підлокотник є. А, далі селектор ка пе пе, але це ми знаємо, він без кнопки, трошечки потрібно теж буде звикати до цього, тому що ти привик, звісно, на автоматі ж ти сів, якийсь фіксатор натиснув, перемкнув режим, все, поїхав. Тут для таких, як я, навіть табличку написали про те, як потрібно цим користуватись. І це добре, це добре. Гідропневмопідвіска. Важливий прикол. А люди, котрі купували ці автомобілі новими, мали вибір: гідропневмопідвіска чи звичайні стандартні пружини. У випадку, якби ви вибрали пружини, на місці ось цих клавіш, де ти можеш керувати підйомом автомобіля тобі, тоді, коли тобі це потрібно, і адаптивністю цих стійок, для того, щоб зробити їх, наприклад, трошки жорсткіше, якщо ти вибрав режим спорт, то тут були би просто заглушки. Загалом я не бачу майже жодної заглушки, не рахуючи отут дві клавіші. Я не знаю, за що вони будуть відповідати. Напевно, я думаю, це за клавіші клімата для другого пасажиру, щоб можна було якось керувати.
Реально.
На мій погляд, от ця комплектація дуже і дуже завершена. Є навіть уже бортовий комп'ютер, показує тобі час, температуру за бортом, показує тобі, яке ти радіо слухаєш. Головна, головний пристрій цієї всієї магнітоли без Bluetooth, він простенький, є сі ді-чейнджер, якщо потрібно, в принципі, Bluetooth, то можна там щось якось придумати або використовувати стандартний еф ем-трансмітер. Що стосується якихось відчуттів за кермом, це трошечки незвично. Вона така вся якась така збита, цікава за рахунок якраз таки оцієї гідропневмопідвіски. Тобто лежаки, а, що там, рельси, якщо у вас є трамвай в місті, а, проходить на ура. Відчуття м'якенькі, плавні, ну ти просто від цього кайфуєш. Ну і чому ми беремо сюди дизель? Тому що великий мотор, який це, це, цю вагу майже не відчуває, він просто тебе несе по цій дорозі. Тобі потрібно геть трошечки нажати на педаль газ і все. Якщо тобі потрібен якийсь спорт, ну я не знаю, хто буде їздити прямо в режимі якогось такого лютого спорту, але він може тобі це дати, але навіщо? Габарити величенькі, ти в ньому таки сидиш просторо, тобі не хочеться навіть натискати так, прямо їхати кудись спішити, але в випадку, якщо тобі треба, то ти можеш. А середній розхід. На даний момент їдемо дев'ять літрів. Не дивлячись на те, що це якоби якийсь великий об'єм, Розхід дизеля, я вважаю, це досить-досить прийнятним. І запасу у нас на півбаку ще п'ятсот кілометрів. Прекрасні показники, на мій погляд. Із а, інформаційних панелей виконано ці всі колодязі а, в цифровому аналоговому варіанті. Тобто там, де у тебе тахометр, який показує кількість обертів двигуна, знаходиться ще й і температура, знаходиться передача, яка в тебе відкнута на коробці, посередині спідометр, всередині також знаходиться цифровий екранчик, в якому показується швидкість, розхід, запас ходу. Блін, прикольно, прикольно. І зліва, де в тебе показник а, рівня палива, також знаходиться температура двигуна, а там, де тахометр, знаходиться температура коробки. Оце круто. Ти можеш знати те, що ти коробку не грієш тоді, коли тобі дійсно треба кудись поспішити, кудись натиснути педаль і кудись швидко поїхати. Це класно. На мій погляд, для свого віку це крутий автомобіль, який дійсно заслуговує вашої уваги. Не дивлячись на те, що це французи, всі від них якось плюються, відвертаються. Але я так не думаю. Автомобіль заслуговує вашої уваги. Недаром же ж кажуть Citroën Creative Technology.
Live a little, that is what they said when you turned around and left for good. But the taste is bitter, lonely in my bed, keep thinking about what we once had, it's true.
That it's hard to get over such a beautiful lie when I still want you closer. Mm. I am longing for closure, and I'm wondering why. No, no matter what I do, I keep.
І от, друзі, підійшов кінець нашої цікавої історії під назвою Універсал Citroën сі п'ять. І в висновках я хочу сказати те, що не дивлячись на те, що цьому автомобілі вже більше десяти років, він прикольний, цікавий, незвичний, є цільова аудиторія у цих автомобілів. І я скажу те, що навіть будучи молодим, маючи невелику фінансову можливість в покупці автомобіля, за доступні гроші ви отримуєте дуже крутий набір функцій, дуже круті комплектації, гарні гами моторів. І я думаю, що кожному із вас варто спробувати, навіть якщо ви дуже сильно плюєтесь на те, що Citroën, Peugeot, ця Франція, Менорегани, оце це, от, знаєте, плюс-мінус під одну гребінку збирають. І я хочу сказати те, що не потрібно цього робити. Тому що, не дивлячись на те, що у них є свої якісь недоліки, є автомобілі в цих всіх модельних рядах, які дійсно заслуговують вашої уваги. І в нашому випадку я хочу сказати те, що Citroën сі п'ять – це саме той автомобіль, який варто придивитися в випадку, якщо ви навіть плюєтесь від французів. Тому що Французького тут, в принципі, достатньо, але він незвичний, прикольний і цікавий. І це найголовніше, все, що я хотів вам сказати. Дякую вам, друзі, що ви дивилися це відео до кінця. Щастя, здоров'я, миру вам і побачимось.